Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, сьогодні ще один день, який ми проживаємо завдяки героїчному супротиву українського народу. А я би з вами, маючи таку можливість, хотів би обговорити саме три новини, на які звернув увагу. Отже, новина перша вона є продовженням вчорашнього дня. Це підрив Каховської ГЕС. І, скажімо так, створення російськими расистськими окупантами екологічної та техногенної катастрофи на території України в відповідності до Женевської конвенції. Ми всі знаємо, що такі речі прирівнюються до застосування ядерної зброї, тому що вона не носить вибіркового характеру, а знищує все живе на своєму шляху, і це є. Те, за що мають відповісти росіяни. Саме росіяни, не лише путінський режим, і чи не лише той Ванька, який закладав е, взривчатку і робив підрив. Ну, я також не міг обійти стороною і ту ситуацію, яка може склатися на Запорізькій атомній електростанції, де, в принципі, е, також закачується вода у ті охолоджуючі, так би мовити, озера. Тому, якщо рівень буде падати до критичної позначки, то це може спричинити ще і ядерну катастрофу, яка в порівнянні з Чорнобилем буде виглядати досить досить серйозно. Натомість я не почув, що Росатом в знак, скажімо так, негодування світової спільноти попадає під санкції. Наприклад, також я не почув інших заяв з боку ООН в контексті вчорашніх новин, вони святкували День руського язика. Але на що звернув я увагу саме сьогодні? Сьогодні, на другий день після цієї катастрофи, вже деякі спеціалісти почали робити розрахунки ймовірних наслідків для України. Отже, 94% зрошувальних систем Херсонської області, скажімо так, ну, вже є. Зруйнованими, якщо так можна виразитися, вони не будуть працювати, і це говорить про те, що на сільському господарстві Херсонської області можна буде поставити хрест. Далі, Запорізька область, 74% зрошувальних систем будуть обезводнені, і це теж досить серйозні екологічні наслідки. А для нашої держави, яка є, так би мовити, світовим лідером по виробництву сільськогосподарських культур. Так от для нас це дуже серйозні наслідки, також буде мати. І ці наслідки будуть десятиріччями не лише в грошовому еквіваленті, але й в часовому еквіваленті. Далі 30% Дніпропетровська область так само вони постраждають. Ці зрошувальні системи вони будуть непридатними. А отже, сільське господарство на тих територіях може фактично перетворитися в пустиню. Чому я звернув увагу саме на ці прогнози певних експертів? Тому що на моє глибоке переконання, ну окрім того, всього ще і вода в Крим перестане постачатися, і це зробить Крим пустелею. Друзі, що я можу сказати, росіяни підуть з Криму. Вони нам будуть залишати техногенну катастрофу у спадщину, щоб ми тратили мільйони і мільярди грошей на протязі багатьох років не для добробуту населення, а для того, щоб відновити сільське господарство і, як то кажуть, відновити це все зруйноване росіянами. Це їхня є головна мета, і тому вони не, не вагаючись порушили умови Женевської конвенції і зробили, скажімо так, цей підрив, який не має вибіркового. Ураження а знищує все живе. Чому ж я ще звернув сьогодні увагу на цю ситуацію з Каховською ГЕС? Справа в тому, що детектор медіа і журналісти перевірили, а як же ж відбувалось інформування населення і світової спільноти з боку наших геніїв комунікації? Так ми називаємо сьогодні міністра пропаганди Подоляка. Я його так називаю міністром пропаганди, тому що він відповідає за всю інформаційну політику в державі і. Отже, підрив відбувся в 2 години ночі, в 2.50, Лише в 8.30 на офіційному телеграм-каналі президента України з'явились повідомлення, і через декілька хвилин англомовна версія у Твіттері. Друзі, 5 годин вони мовчали. Що відбулося за цих 5 годин? За цих 5 годин західні медіа поринули в пропагандистські наративи Росії, в тому числі вночі, коли в Україні ніч, в Сполучених Штатах день. Так от саме там формувалось певного роду такий пул пропагандистських е, тез про те, що невідомо хто там підірвав, що або такі заголовки. Україна звинувачує Росію у підриві. Значить, а Росія звинувачує Україну, ну і далі по тексту формування суспільної думки звичайно викликало реакцію Білого Дому, де в нормальних людей не виникає ніяких сумнівів, і зараз фактично Білий Дом працює над тим, щоб розсекретити певні дані розвідки, щоб втерти носа всім тим пропагандонам, і нашим недолугим комунікаторам, десь так приблизно, тому що саме від бездіяльності Міністерства пропаганди України на чолі з Подоляком, і командою Зеленського фактично відбулося те, що російські наративи залізли в західні медіа, і це стосується і журналу Більд і це стосується Нью-Йорк Таймс, і дуже дуже багато поважних видань, які підхопили тези про невідомо хто підірвав десь так. Хоча, в принципі, всі прекрасно знали, і той же самий Зеленський говорив ще рік тому, що Росіяни замінували, і там ж треба ж не, не кілограм зривчатки, і там е, одним пострілом вже ж не зруйнуєш таку махіну. Тобто це завозилося десятками тонн е, той тротіл. Ну а результат ми вже бачимо, те, що бачимо. Отже, далі, Слідуюча новина, на яку я звернув увагу сьогодні, це те, що Росія залишить Крим. І залишаючи Крим, вони нам залишать саме все те, про що я тільки що говорив. Але це також пов'язує мене на роздуми щодо нашої, скажімо так, контрнаступальної операції, яка в подальшому має перерости в наступ. Це ще раз підтверджує мої тези, що Крим звільняти потрібно і заходити в Крим потрібно. Але ця техногенна катастрофа, яку зробили росіянці, вона може сповільнити девчому. Наш контрнаступ саме на тому напрямку, за який я говорив. Бо, не, так, не заходячи в Крим, ми можемо зайти в вузький коридор, прорватися до моря і мати проблему як з правої, так і з лівої сторони в цьому коридорі, тобто від кримського групування військ і від донецького групування військ. Тому Скажімо так, генштаб звичайно буде реагувати на ці всі речі. Я думаю, що генштаб був готовий до ймовірного такого сценарію, так як ми розуміли, що якщо з початку завезли, значить її підірвуть. І я думаю, що альтернативні алгоритми дій для ЗСУ також були опрацьовані. Також я хочу звернути вашу увагу на те, що в принципі зараз у всьому світі від Росії відходить дуже багато країн. Мене мало цікавить поняття між Вірменією та Азербайджаном, в тому плані, що Азербайджан відстоює свою незалежність. а Вірменія зараз відходить від Росії, тому що Росія її. В загарбницьких речах щодо Нагорного Карабаху нічим не допомогла. Ну і звичайно, Росії руски своїх бросають. Десь так приблизно виглядає ця теза. Але мене привернула увагу заява м сербської сторони. І серби чітко висловили, що вони допускають ймовірність передачі боєприпасів, які виготовляє Сербія, для. Українських збройних сил, і це говорить про те, що в принципі Росія втрачає в певній мірі свій вплив і на Балканах. Ну і звичайно, якщо ви додивились до цього моменту, я ніяк не міг обійти ще новину, яка буде стосуватися ЄС по 17 Друзі, підписуємося на мій канал. Зараз саме час це зробити, ставимо подобайку і робимо репост цього відео. Отже. Ми пам'ятаємо нашу сестричку дану Ярову, яка напрягала міністерство оборони з формою, яка волонтерила зранку до вечора і лупала всю скелю. А особливо після скандалів навколо яєць по 17 і Яблок по 51 в міністерстві оборони, все таки громадськість була долучена до цієї ситуації для того, щоб виправити, скажімо так, і. і Прибрати корупційні складові з закупівель Міністерства оборони. І що відбулося? А відбулось дуже серйозне. Відбулось те, що вчора були проведені торги, все загнали через систему Прозоро. В принципі, це була, якщо пам'ятаєте, і вимога майдану, що все має бути прозоро, відкрито і так далі. Так, от 24 мільярди гривень, трошки більше там сума була вчора на, на торгах. І знаєте, що всі закупівлі зробили. Так, якщо не помиляюсь, 22 торги було. Ну десь так я точно не можу не помилитися, але більше як 6 мільярдів грошей було зекономлено. Отже, 25% від тих всіх грошей, які могли вкрасти чиновники, саме завдяки нашій з вами участі, саме завдяки участі громадськості чесних людей, ми показали міністерству оборони, що не все в цій житті так однозначно. Красти не буде виходити, і ми розуміємо, що зараз будуть ще додаткові перевірки, можливо, ще щось буде. Але фірма, е яка раніше поставляла яйця по 17, а яблука по 51, оскаржила всі ці результати і намагалась заблокувати все через суд. Для чого? Та для того, щоб це все було нульовано, і у цієї фірми. E, було би тоді пролонгація договору попереднього, там де по 17-51. і по 51. Тому така історія відбулася, але знову ж таки саме завдяки нашій з вами роботи і тиску суспільства ми домоглися, і ця фірма, вже сьогодні, піджавши хвоста, забрала ці всі позови. Суду і таким чином розблокувала ці всі процеси. Я хочу сказати, що дуже потрібно добре попрацювати ДБР не лише в напрямку тих чиновників, які, скажем так, хабарників Міністерства оборони, але і представників цієї фірми, а також кінцевого бенефіціара, по якому, до речі, є кримінальне провадження по іншій справі, по іншій статті, але тим не менше є. Я думаю, що це має бути об'єктом, скажем так, такої серйозної уваги з боку суспільства. Щоб, ну, щоб не похерили ту справу, десь так мої думки з цього приводу. Ну і, звичайно, я не міг сьогодні обійти третю новину, яка вийшла на Українській Правді, це як під час комендантської години чиновники КМДА, а також заступники Генерального прокурора разом зі своїми коханими відпочивають в ресторанах, в нічних клубах. Незважаючи ні на повітряну тривогу, ні на що, і це розслідування привернуло мою увагу саме в контексті поліцейських, які проїжджали повсті ресторани, які там навіть виходили з кимось, навіть спілкувалися. Отже, торгівля перепустками для мажорів в нічний час і в комендантську годину процвітає в КМДА. І відверто кажучи, я навіть не можу собі уявити іншої такої країни, де здорові мужики, такі охоронці тих чи інших е, як та, сильних міра СІГО сьогодні не підпадають чомусь під мобілізацію, а армія чиновників просто користується всіма привілеями в той час, коли український народ. Фігачить зранку до вечора для нашої перемоги, в той час, коли мої побратими тримають рубежі, оте все шобло просто-напросто відпочиває. Відпочиває в тому самому мирному Києві, в тилових містах. І я завжди говорив: війна має бути одна для всіх, якщо ми хочемо, щоб перемога була одна для всіх. Тому що ми положимо оцю цю крестьянську нашу армію. А армія чиновників вони не підуть воювати. Ну і звичайно, їхні охоронці. Я дуже часто густо бачу біля тих чи інших державних установ, тих красивих хлопців спортивної статури з тактичною бородою, е як то кажуть, в, в тактичному одязі. І згадую те, про що ми говорили ще з 14-го року. Чим далі в тил, тим круче спецназ. Десь так виглядають на сьогоднішній день тилові міста. З крепкими хробаками, по-другому їх назвати не можу, котрі просто-напросто косять від війни. Ну і взагалі питання армії чиновників, яка не підлягає до мобілізації на сьогоднішній день. Я вважаю, що це могла би бути ще одна армія, сформована підготовлена. Поки наші пацани тримають рубежі, всіх треба вже готувати на полігонах. Я думаю, що з цим потрібно наводити лад, і моє відео сьогодні не має бути голосом вопіючого в пустелі. Да? А тому давайте ми з вами разом зробимо репост, поставимо вподобайку і як то кажуть, підтримаємо цей ютуб канал в боротьбі за нашу справедливість. Друзі, я всім дякую. Хочу сказати, що все рівно якби там не було, попри всі негаразди, Україна ще на один день ближче до перемоги. Слава Україні!